Всім добрий ранок. Сьогодні я хочу приготувати лаваш. Значить, канал називається «Сам себе шеф». В общем, без раскатки. Мені він так понравився, я вирішила приготувати. Дивіться, тут 500 грам муки. Сюди висипаю пів чайної ложки солі. Ось так. Так, олії. Десь 1,5 столових ложки в неї. Ось так десь. Так. І 500 мл водички, холодної водички. Так, зараз я буду лить по чуть-чуть, щоб легше було комки розбивати потім. Потім буду так додавати. Так, все. Тепер переходимо до плити і будемо жарити лаваш. Так, ну ось таке тістечко должно получиться. Бачите, ось воно ріденьке таке. Так? Зараз будемо наливати. Звісно, для цього подошла блінна сковородка, але у мене такої немає, я буду пробувати на таку. Так. Ну що, будемо перевертати. О, отлично перевернувся, бачите? Ну, ось тепер з одної і з другої сторони, поки він хорошо пропечеться. Ну, щоб і не підгорів вже, звісно. Так, перевертаємо. І так хай підпікається. Так, ну ось так, дивіться. Хочете, підпікайте більше. Ну, в принципі, він уже сухий. Ось так. Все, ставимо. Я вже ще один покажу, а потім вже буду допікати сама. А в итоге потім покажу, скільки в мене вийшло. Так, дожарила я свої лаваші. Значить, дивіться, друзі, ось така получилася красота. Гляньте. То, що треба. Тонесенькі, звісно, якби сковородка була блина, було б ще краще. Ну, гарні, бачите, просто гарні. Я довольна. Спасибо той женщине. В общем, називається канал «Сам себе шеф». Ось. Кому ніколи, пожалуйста, заколотили, напекли і то, що треба. Тут їх вийшло 12 штук з цього рецепта. 12 таких лавашиків, бачите, ось. Отличні, просто отличні. Ну, всім желаю мирного неба. До побачення.